Російська авіація має гострий дефіцит кваліфікованих пілотів на тлі вторгнення в Україну. Як повідомляють РосЗМІ, вісімнадцять із двадцяти трьох пілотів авіакомпанії «АлтайАвіа» було відсторонено від польотів за приписом Державіанагляду. Підприємство виявило у діяльності компанії близько сорока порушень федеральних авіаправил. Зокрема, авіакомпанія допустила до рейсів вісімнадцять пілотів, які не пройшли в повному обсязі періодичну теоретичну підготовку щодо виконання всіх процедур під час польотів та дій в аварійних ситуаціях. Також від виконання самостійних робіт було усунуто дев'ять із дев'ятнадцяти авіатехніків. Вони не в повному обсязі пройшли підготовку та стажування. Крім того, російський Державіанагляд призупинив експлуатацію двох із чотирнадцяти вертольотів Мі вісім та А С триста п'ятдесят. У першого виявлено пошкодження поза допусками, а у другого не виконана директива льотної придатності зі строком виконання, що минув. Проблеми в Р Ф також з бойовою тактичною авіацією. Про це раніше повідомила британська розвідка. Там пояснили, що росіяни мають багато ресурсів і вони ними користуються. Залучають авіацію, наприклад, влітку російські бойові літаки здійснювали понад сто вильотів на день. Але така велика цифра не означає такого ж значущого результату. За повідомленнями розвідників, ці вильоти не йшли далі за територію, контрольовану Росією. Повітряні судна не ризикували летіти далі, бо боялися української П П О.
В останні тижні Росія, схоже, неспроможна створити ефективну тактичну авіацію на півдні.
І ці слова підтверджують Зе Ес У, адже українці за день збили два вертольоти Ка п'ятдесят два. Спочатку на Бахмутському напрямку, а потім на Запорізькому в районі Роботино. І це вже восьмий назавжди приземлений Ка п'ятдесят два на рахунку сорок сьомої бригади Магура. Вартість одного алігатора – вісімнадцять мільйонів доларів, а Зе Ес У навчилися їх збивати одним пуском із Пе Зе Ер Ка.
Они, конечно, доставляют нам э, много хлопот, но мы научились их сбивать. Э, наши группы, которые заходят на определенную глубину, разведка может заходить до глубину больше десяти километров, потому они их перехватывают на подходе, неся с собой, допустим, какие-то из э, переносных зенитно-ракетных комплексов и уничтожают. Потому есть уже механизм, нащупали мы тот механизм без авиации, как <clears throat> воздействовать на эти вертолеты.
А ось видно, як саме Зе Ес У впливають на гелікоптери. А це вже фото підбитого Ка п'ятдесят два у районі Роботино. Як пізніше написали в російських пабликах, у підбитому гелікоптері загинув штурман, але пілот вижив.
Тим часом сама Росія стала частіше завдавати ударів по аеродромах України. Р Ф намагається обстрілювати злітно-посадкові смуги та центри підготовки пілотів. Мета – запобігти запуску британських ракет великої дальності «Storm Shadow» та французьких «Скальп», пише Deutsche Welle. За цими даними, лише п'ятнадцятого серпня Росія випустила двадцять вісім ракет, шістнадцять з них було збито українським П П О. І щоб зберегти свої сили, Україні доводиться постійно перевозити критично важливе озброєння та кваліфікований персонал. В результаті українські льотчики та літаки змушені курсувати між десятками авіабаз та цивільних аеропортів, постійно змінюючи місце дислокації, зазначає видання. Значно посилити військову авіацію можуть винищувачі еф шістнадцять, які так необхідні Зе Ес У. Але це питання продовжує затягуватися. Україна не зможе отримати від союзників винищувачі еф шістнадцять найближчої осені чи зими. Про це заявив речник повітряних сил України Юрій Ігнат.
Вже очевидно так, що не зможемо захистити Україну літаками еф шістнадцять протягом осені і зими цієї, тому що на цей літак були великі надії, дійсно, що дійсно він стане теж частиною протиповітряної оборони і зможе захистити від нас від ракетного та дронового тероризму Росії. Але все ж таки, як би там не було, питання щодо навчання нашого персоналу і пілотів, і інженерів фактично зрушило з місця. Так, ми розуміємо, що будуть такі наші льотчики десь найближчим часом <clears throat> вже навчатися в країнах, які є членами авіаційної коаліції, які надають нам цю підтримку.
І це свідчить лише про те, що Україні треба буде посилювати системи П П О, щоб так чи інакше захищати небо та мирних українців. Адже зазвичай, зазнаючи поразки на полі бою в ході українського контрнаступу, втрачаючи гелікоптери, артилерію та живу силу, Р Ф відіграється саме ракетним терором. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.